Думав, ти знаєш, як керувати країною? Тоді спробуй вижити в цій глобальній стратегії, де опозиція чекає твого фейлу ще до того, як ти сядеш у крісло президента. Розвивай економіку, відкривай нові технології, а також створюй ядерну зброю. Або просто використай політичні курси, щоб перетворити свою державу на наддержаву. Але обережно, кожне твоє рішення має великі наслідки. Один хибний крок, і ти вже не лідер, а мем на обкладинках газет. Це не черговий симулятор фермера, це справжня битва за вплив, владу і майбутнє. Посилання на гру та соцмережі розробників залишу в описі. Завантажуй і покажи, хто тут керує континентом. Привіт, з вами як завжди RENDI, і сьогодні ми відкриємо нові нагороди, нову онову і взагалі подивимося, що тут добавилось. Я, блін, весь день чекав на те, щоб сьогодні зайти в гру, тому <laughs> заходжу тільки в 8, точніше навіть в 9 вечора. А давайте подивимось, я думаю, багато хто з вас вже бачив онову, я не бачив її взагалі, заходжу перший раз і, звісно, відкриваю нагороди саме з копілки. Зараз буде дуже багато нагород, я не знаю, блін, скільки я це буду взагалі все відкривати. Потрібно все робити в темпі, тому що, блін, ну, час обмежений дійсно, 9 вечора все-таки як-ніяк. Ну, що поділать, не міг я зранку зайти, заходжу зараз. І тут дуже багато нагород. А ще треба купити, звісно, Бравл Пас новий. Дуже багато всього, блін, потрібно. Чому так багато? Окей, просто проскіпаю ось цю копілку. Я не знаю, що я там... Ми добили на фул копілку. Посилання на клуб є в описі. Ви можете зайти, подивитись і, звісно, залишитись у нас в команді, якщо хочете. У нас досить багато людей, ну, у нас фуловий клуб взагалі, тому якщо маєте таке бажання, приєднуйтесь, приєднуйтесь, тільки буде вам плюс в карму. Блін, коли я відкрив, я не бачив, скільки там у мене, скільки там дається нагород, я взагалі не шарю, тому, блін, просто буду скіпати. У мене всі є персонажі, я нічого не чекаю, я нічого взагалі не відкрию. Ну от, всі нагороди, які я отримав, спрей, ніякого скіна, на жаль, не випало, 908 монет. Гаразд, з цим все зрозуміло. Далі у нас сезонний бокс, да, який я також апав, його також ми відкриємо. Дуже багато нагород, там ще куча з Бравл Пасу нагород 8, там іще куча з Про Пасу нагород. Коротше, дофігіще всього, скін на Спраута, за якого я не граю, але досить прикольний скін і, можливо, появиться, дійсно, з'явиться бажання апати Спраута. Фіг знає, можливо, можливо. Затримки начебто немає, там запись іде, значить все зашибісь. Так, окей, це ми теж відкриваємо. У нас ось це, так, цю штуку я бачив. Да, у мене 40 нагород активних, які я ще не відкрив. Запись іде, йде, слава Богу, тому що я пробував записувати, запись не йшла. Окей, гонимо. У нас, як бачите, куча всього, ну, дофігіща кредитів, звісно, дали. Один легендарний бокс і 55 стардропів, боже, 55 стардропів.
Дуже довго я буду це відкривати. Я просто вже уявляю, наскільки довго я це буду відкривати. До речі, скін на Ріко, якого в мене не було, і в мене, мабуть, вже всі скіни на Ріко. Можу помилятися, але, походу, у мене реально всі скіни на Ріко. Блін, потрібно було тут автоклікер підключати, мабуть, тому що я буду дуже довго, блін, із цим паритись. Знову скін дають, ще й на Гейла. Клас. Ставте вподобайку, блін. Офігеть, ну реально мені насипає скінів. Мені в минулому сезоні не насипало. Вообще не насипало. А зараз насипає. По цілям встигнути до 10 годин все це відкрити і, звісно, купити Бравл Пас. У мене був план бути знову першим в галактиці, як в минулому місяці ми робили, але, блін, в мене не вийшло зранку записати. Ну, не вийшло в мене, на жаль, чесно. Причина була дуже, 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 дуже величезна, <laughs> дуже серйозна. Тому я не проспав і не забув, просто не вийшло. Отже, 55 нагород, 55 стардропів – це дофіга. Це реально багато. Я дуже багато збирав нагород. Я не знаю, навіщо я збирав. Я думав, що Транк, ну, новий персонаж, легендарний стардроп, з якого я нічого не виб'ю, тому що в мене все є, і навіть скін не виб'ю. Але зато виб'ю гіперзаряд на біта. Клас, клас, клас. Я думав, коротше, що дійсно буде можливість вибити нового персонажа Транка, але як ми вже дізналися, його вибити у нас не вийде, тому що він не вийшов. Він не вийшов і не вийде, в принципі, ну я не знаю, коли він там вийде, я не пам'ятаю. Я взагалі не пам'ятаю, коли що має виходити. У мене дуже проблеми якісь з пам'яттю, чесно. Ну, по-моєму, десь в кінці серпня, 25-го чи 26-го там розробники пообіцяли випустити. Коротше, не знаю коли. Дофіга, коротше, потрібно ждати. А чекати дійсно треба. Да, і конкурс на Бравл Пас я також зроблю, як ми робили в першому сезоні. Коротше, ось ці всі кредити, які я збирав, ми просто, просто безжально експлуатуємо їх в ніщо. Тому що вони, як тепер показує практика, не пригодились мені. Вони не пригодились мені, тому що, ну, новий персонаж не випав, не вийшов. Да. І тому смисла мало в цих нагородах, які я збирав. Ну клас, дякую, Supercell. Я так довго їх збирав, ці нагороди, і все виходить марно. Марно, марно. Ну, нічого страшного. Головне купити, встигнути купити БПшку, це дійсно важливо. Знову, як насипає, реально багато насипає. Міфіків, легендарок. Хоча нічого не падає нормального, да, дропу особо то й немає, але хоча б якісь нагороди падають і вже зашибісь весело, як то кажуть. А, блін, ну дайте хоч щось, я що, зря апав? Зараза, ну блін, реально, я стільки часу витратив, ви собі навіть не уявляєте, ви не можете собі навіть уявити, скільки це лице витратило часу на це. Багато. А я добив 82 тисячі, хоча це було на початку місяця. На початку місяця я стільки добив. А потім я вже не грав. Все, на кінець то в мене нагороди ці закінчились. Дебільні, дурацькі нагороди закінчились. Я просто їх ненавиджу вже, чесно.
Відкривати пропас я не буду. Я не буду відкривати пропас, тому що новий боєць не вийшов. Значить, ось ці всі нагороди, які я тут, у мене вони тут є, я їх трогати не буду. Я залишу все це на нового бійця. От. А що ще? Що ще? Рекорди, які у мене тут є. Ну, рекорди теж я, мабуть, не буду відкривати. Навіщо вони потрібні кому? Да. Що у нас в клубі? В клубі є два місця, тому можете заходити, посилання на клуб в описі, знову ж таки. Давайте тоді купуємо Бравл Пас і все. Я думав, ролик затягнеться прям сильно. Я думав, він прям буде капець яким довгим, я там буду відкривати все довго. Але ні, я проскіпав, досить швидко проскіпав. Ну ладно, давайте, коротше, оплачувати, да. Давайте 219 гривень. Купуємо новий Бравл Пас, знову це робимо. Ще мінус, скільки там, 6 баксів чи скільки, я не пам'ятаю. Ну, коротше, блін, знову це. Навіщо я взагалі на це підписався? Ну, окей, ладно. Мінус 10, мінус 6 баксів, скільки там зараз я не пам'ятаю в доларах. Ну, купуємо новий Бравл Пас. Щоб отримати собі Бравл Пас, просто участвуйте в моєму конкурсі і все. Це єдине, що вам потрібно, просто поучаствувати в конкурсі, да. БПшку я оновив, купив, все досить швидко оновилось, я прям вдячний за таке, класно. Обожнюю, коли Brawl Stars реально працює швидко. В 9:15. Знаєте що? Знаєте що? Саме дебільне, те, що... Саме дебільне це ж те, що не вийшло апнутись до 82 тисячі 100 хоча б, тому що я апнув 82 тисячі, і у мене це все списалося. Да, у мене це все списалося, зараз у мене 870. Ну, блін, марно, марно, звісно. Ну, все, Бравл Пас я купив, щоб виграти собі БПшку, що треба зробити? Розповідаю один раз. Значить, підписка на мій канал, вподобайка на цей ролик, також обов'язково. Ну і, звісно, написати в коментарях своє відчуття про цю онову. Да. Ну і на Телеграм також підписатись. І все. Ну, коротше, максимально прості умови, там, ну, люба дитина може з цим впоратись на easy, як то кажуть. Все. Ось такий ролик, блін, короткий. Я думав, у мене буде довгий ролик, я там прям парився, щось очікував, так думав, довго все буде. Але ні, все буде не так довго, тому що сенсу я не бачу в цьому. Відкривати пропас також сенсу мало, тому що, ну а нафіга, ну, скажіть мені, нафіга відкривати, якщо новий персонаж не вийшов, і коли він вийде, я вже потім ці нагороди всі відкрию. Відкрию рекорди, відкрию пропас і так далі. Коротше, все. У конкурсі участвуйте, в клуб вступайте, посилання всі є в описі, телеграм також у описі. От, і, звісно, не забувайте підписуватись на канал. Підсумки конкурсу я підведу в наступний четвер. Тобто цей ролик ви дивитесь в п'ятницю, подивитесь, а я підсумки підведу в четвер. Коротше, все, я все вам пояснив. Дякую за перегляд. Скоро побачимось в нових відео.